Вправа 178. Антарктична експедиція українських учених з Києва вирушила 27 лютого о 15 годині, а на станцію "Академік Вернадський" прибула 3 березня о 10 годині. Скільки годин експедиція була в дорозі? Ну що ж, зазвичай ми маємо в лютому 28 днів, тільки високосний рік 29. Ми не знаємо, чи був це високосний рік чи ні, тому будемо вважати, що у нас було в цьому році в лютому 28 днів. Ну що ж, якщо вирушила з Києва експедиція 27 лютого о 15 годині, то скільки годин вони будуть у дорозі ще 27 лютого? Від 15 до 24 години. Ну що ж, запишемо тоді так, що зазвичай в лютому 28 днів. Так? Тоді запишемо, що 27 лютого записуємо експедиція була в дорозі. Ну що ж, отже, від 24, це кінець 27 лютого, віднімаємо, вони вирушили о 15 годині. Це буде дорівнювати 9, а в дужках записуємо чого годин. Є? Гаразд. Тобто 27 лютого в дорозі 9 годин. Ну що ж, залишається 28 лютого, потім 1 березня і 2 березня – це 3 повних доби, що вони були в дорозі. Записуємо. Так, 28 лютого. 28 лютого, так. Потім записуємо 1 і 2 березня. Ну що ж, скільки? Потрібно ці 3 доби помножити на 24 години в кожній добі. Записуємо 3, що множиться на 24. І це дорівнює. Ну, 3 на 20 – це 60, 3 на 4 – це 12, разом буде 72. Ну що ж, записуємо 72 години.
Так? Ну що ж, ми дізналися тоді, скільки пройде 27 лютого, 28 лютого, 1 і 2 березня. Ну, а зараз іще 3 березня пройде з 0 годин, початку 3 березня до 10 години ще пройде 10 годин. Так? Години і записуємо і 3 березня. Ну що ж, як порахувати 3 березня, потрібно від 10 годин, що вони прибули, відняти 0 годин, це початок 3 березня. Це дорівнює тоді 10 годин. Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз, як знайти, скільки всього годин експедиція була в дорозі, потрібно всі ці години додати. Записуємо. Отже, експедиція була в дорозі. Ну що ж, записуємо 27 лютого 9 годин, то ми записуємо 9, додати. Далі з 28 лютого по 2 березня 72 години, додати 72. Ну і додати, що залишається 3 березня 10 годин. І це дорівнює. 9 плюс 72 це буде 81. Плюс 10 це буде 91. А в дужках записуємо чого? Година. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Так, скільки годин експедиція була в дорозі? Ну що ж, записуємо 91 годину. Ну що ж, ось таке завдання на особливості календаря та відліку часу. На цьому вправу завершено.